Усім привіт! У цьому відео я порівняю ціни на кондитерські набори до Нового року та Святого Миколая у магазинах Сільпо та АТБ. Це у Сільпо набір від Конті з Різдвом Христовим двісті тридцять дев'ять гривень, двісті сорок один у АТБ. Такий самий набір. Також з Новим роком Сенді. Вага на нього, у нього двісті тридцять вісім грам. Ціна сто сорок дев'ять у Сільпо, сто п'ятдесят чотири у АТБ. Ялиночка від Конті, солодка магія, сто дев'яносто дев'ять гривень. Схожий є від Рошен двісті три гривні, тільки більша грамовка. Ось такий у формі рюкзачка, теж від Конті, двісті тридцять дев'ять гривень, двісті сорок вісім у АТБ. Набір кондитерський, Різдвяна пошта від Конті. Ось це рухлива частинка. Ціна на неї чотириста дев'яносто дев'ять гривень, чотириста сорок дев'ять грам. З Днем Святого Миколая Конті сто шістдесят дев'ять гривень двісті дев'яносто три грама і сто сімдесят дев'яносто у АТБ. З Новим роком ось така хатинка сто вісімдесят дев'ять гривень триста шістнадцять грам. двісті тридцять дев'ять гривень на хатинку від Конті. І ще такий цікавий набір з навушниками тепленькими. двісті шістдесят дев'ять гривень дев'яносто грамів праліне з навушниками. Календарі по сто дев'яносто дев'ять гривень від Конті та двісті дев'яносто дев'ять від Адвент-календар Бейрон. Напишіть в коментарях, чи цікава вам була розпаковочка таких подарунків. Боб Снейл двісті вісімдесят чотири гривні сто сорок грамів. Ось так виглядають ці подаруночки. Набір з іграшкою, стікером та смаколиками чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі більші набори триста вісімдесят два грами. Набір Bob Snail фруктовий старт з іграшкою та грою сто вісім грамів у формі вагончика. Ось цей номер один. Також ем ем де емс у формі ялиночки сто дев'ять гривень. У АТБ є трішки схожий двісті тридцять одна гривня, але більша грамівка сто дев'яносто грамів. ем ем де емс у формі цукерочки двісті шістдесят дев'ять гривень двісті двадцять сім з половиною грами. Печиво у залізній кругленькій коробочці триста двадцять дев'ять гривень чотириста п'ятдесят чотири грами. Це в А Т Б Рошен двісті двадцять сім гривень чотириста двадцять шість грамів. Подарунковий набір Ведмедик. Кому цікаво склад, можете застопити, подивитись. Рошен триста гривень п'ятсот дев'ять грамів. Називається він Різдвяне небо. Також Рошен Різдвяний віночок триста п'ятдесят сім гривень п'ятсот дев'яносто вісім грамів. Кіндер Мікс боксик двісті дев'яносто гривень. Celebration Марс двісті дев'яносто гривень тридцять копійок. Рошен невеличкі набори двісті сімдесят чотири грами сто тридцять чотири сімдесят. Кіндер Сюрприз за ціною шістдесят дві вісімдесят. Новорічний двадцять грамів. Кіндер Джой сімдесят п'ять дев'яносто двадцять грамів. Рошен у формі сумочки подарунок сто вісімдесят один сорок триста тридцять грамів. Різдвяне небо триста гривень шістдесят копійок п'ятсот дев'ять грамів. Лукас в коробочках сто дев'ятнадцять гривень дев'яносто копійок двісті п'ятдесят грамів. І також Миколайчики сто одинадцять гривень дев'яносто копійок, сто грамовий та шістдесятиграмовий сімдесят гривень дев'яносто копійок, сніговик шістдесят гривень сімдесят копійок і кролик сорок гривень сорок копійок. Дякую за перегляд.